Три війни, три боротьби з різницею у 70 років та рік об'єднали учасників заходу. Ваш подвиг не підвладний часу, як і безмежна наша вдячність вам. Педагогічний колектив та студенти Криворізького коледжу економіки і управління вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та учасників АТО та відзначили 71-шу річницю визволення Кривого Рогу.
Такі заходи в нашому коледжі є традиційними, адже національне патріотичне виховання є дуже пріоритетним і актуальним у сучасному світі. Ми дуже вдячні нашим викладачам та адміністрації за те, що вони виховують в нас не тільки висококваліфікованих спеціалістів, а й нове покоління українців, яке здатне змінити світ.
Ми навіть не могли уявити те, що тисячі українських чоловіків залишать свої сім'ї заради того, щоб захистити нас та подарувати нам спокій та добробут в кожний дім.
Урочистий захід його учасники та організатори вибудували у хронологічній послідовності. Спершу у спогадах та історичних довідках повернулись на 71 рік тому та проінформували присутніх про хід операції з визволення Кривого Рогу у далекому 44-му, залучивши хроніку та фото криворіжців, героїв Радянського Союзу. Далі зробили крок назад у минуле до подій річної давнини. Трагічні події на Майдані, а саме загибель сотні його активістів, тоді сколихнули всю країну і довели, що за краще життя українці готові боротися навіть голіруч. Присутнім показали відео останніх хвилин життя героїв Небесної Сотні, а ведучі пояснили учасникам заходу, як і чому відбувались події на Майдані. В останній частині від подій на Майдані перейшли до подій, які нині тривають на сході України. Пісня сестер Тенюх «Повертайся живим», яка лунала на заході, стала найкращим доповненням останньої частини концерту та виразила загальне бажання присутніх у залі бійцям, які перебувають на сході України і відстоюють суверенітет нашої держави. Як говорять викладачі навчального закладу, у коледжі активно підтримують військових у зоні АТО. Студенти не байдужі до того, що відбувається зараз в країні. Вони збирають кошти, ліки, одяг та харчі і передають все зібране нашим бійцям через волонтерів.
Студенти, перш за все, починали збирати речі, їжу для переселенців. Ми чергували в будинку в Народному домі для того, щоб займатися справами переселенців, а пізніше ми вже почали до Козака Рога зносити для хлопців кружки, носки, саме таке елементарне, що студенти могли завдяки батькам або своїм якимось там вкладам, внескам все це дати на, скажімо, на забезпечення цих вояків. Але це стало традицією, і таким чином за підтримки і участі студентської ради сформувалася така системна робота за допомоги. Ми допомагали не лише воякам, ми збирали і теплі речі, ми збирали, і їжу збирали, і валентинки ми робили. Ми залучилися до того, щоб забезпечувати польову кухню дівчат, які сушать різну і готують ці борщі, певними, скажімо, <clears throat> якщо не приладами, а там овочами, перш за все. І останнє, що ми зі студентами зробили, це в п'ятницю було відвезене до Дніпропетровського військового госпіталю, ну, скажімо, 5 коробочок з медикаментами.
Урочистий захід закінчився, незважаючи на все, на оптимістичній ноті, що все в Україні буде добре, тому що інакше і бути не може. А для всіх бажаючих ще раз згадати Небесну Сотню та героїв АТО на четвертому поверсі працювала тематична виставка, підготовлена студентами.